Дуже приємно, що ви дивитеся та користуєтеся моїми порадами. Забронювали з Малібу, там дуже класно, вон від нас воно знаходиться поряд. Зараз ми в морі плаваємо, дуже тепла вода, неймовірна, чиста, гарна, дивіться, ножки видно. Бачите, яка красота. Дуже тепла, вітерець такий, ну, як вітер, да? Трошки наче якби і холодновато, але водичка дуже тепла, класно. Ми тут вже четвертий день, взагалі ми на шість днів взяли в Марінвілі. Це ми вже в понеділок будемо їхати, ну дуже круто. Поначалу якось воно все так бурхливо, мені контент треба було знімати, я хотіла, мені так подобається. Вийшли на рекламу, дівчата нам, я їм порекламувала гостиниці, теж Малібу і пан Хотель теж гарний, взагалі шикарний, в центрі Грибовки, мені дуже сподобався, такий, ну от такий крутий. Тому <laughs> їдьте в Грибовку, не стісняйтеся, тут так не бійтеся, тут так круто, класно. Ну, взагалі, мені неймовірно сподобалося, чесно. От перше враження в нас було декілька років назад, ми на, на день, там, на декілька годин попали в Грибівку на пляж на центральний. Дуже понравилось і просто хотілося приїхати. Приїхали, слава Богу. Ну, будемо бачити, як надальше будемо, будемо заробляти, будемо старатися, щоб приїхати ще. Дякую, обіймаю за добрі слова, дякую за те, що дивитесь, коментуєте, пишете, замовляєте червону ікру, аквакультура в наявності десять різних видів ікри. Дякую вам всім.